За це питання я вас провокую? Це хто кого провокує?
Володимир Ярославович, прошу, не підвищуйте на мене голос.
Хто кого провокує? Я ще раз пояснюю, хто кого провокує? Ви мали рішення як управління земельних ресурсів виконати і все.
Перше, ми з вами спілкувалися. Володимир Ярославович, можна відповідь на ваше тільки що звинувачення?
Так, це хто кого провокує, пані Олеся, хто кого провокує?
Володимир Ярославович, дайте.
Так емоційно депутат Володимир Валявка спілкується з очільницею управління комунальною власністю Олесею Смоловик. Його обурює те, що відомство уже рік не виконує рішення міськради щодо заборони Української православної церкви користуватися землею та майном тергромади. Володимир Валявка не розуміє, чому ще й досі УПЦ МП продовжує свою діяльність у Рівному. Натомість Олеся Смоловик закцентувала на юридичних аспектах у даному питанні. Наголосила, нині ще тривають судові процеси з релігійними громадами УПЦ. Їх виселення з храмів можливе лише після рішення суду.
Не поєднуйте речі припинити право користування земельною ділянкою, оскільки такі як повноваження належать до громади, і виселення користувачів – це рішення тільки судове.
Потому словесна перепалка між депутатами та чиновниками продовжилася. Стосувалося це уже інших питань. Деякі з міських обранців звинувачували представників виконавчої влади, тобто профільних управлінь, у їхній неефективній роботі. Дійшло все до того, що засідання міськради почало швидше нагадувати балаган.
Біда наша на сьогоднішнього скликання, не депутатського корпусу, а виконавчого в тому, що є деякі люди, які дозволяють собі речі, які бунтують депутатський корпус. Якщо ці виконавці дозволять собі відступити півкроку назад і зрозуміти, що цей світ балансує, то тоді і не буде сьогоднішньої теми. Перше, що має бути у будь-якому випадку, це повага до людини.
На захист виконавчої влади став Анатолій Чугуєвець та закликав депутатів до взаємоповаги.
Ви критикуєте те, що є рішення, яке ви прийняли. Тому ви не тільки до виконавців зневажливо ставите, вам не тільки виконавці мішають, але й попередні депутати. Вони ж для вас ще гірші є хто.
А найцікавіше розпочалося, коли мова зайшла про гроші, тобто розгляд про зміни до бюджету Рівного. Представник фракції «Голос» Микола Бляшин звинуватив владу, що проєкти, що стосуються бюджету, затверджуються в останній день. І депутати не розуміють, на що витрачатимуться кошти. А його однопартієць Святослав Клічук закцентував на допомозі ЗСУ, тобто не виділенні коштів на дрони чи реби.
Я не знайшов в цьому бюджеті жодної гривні на дрони. Пам'ятаю, був такий величезний піар, тоді півмільярда на дрони. Станом на зараз програма на 24 рік виконана менше, ніж на 50%. Рік підходить до завершення, про дрони вже всі забули. Ну, якби там було замість дронів реби, я би помовчав, так? А там багато Ну, важливих, але не настільки, як виграти війну речей, чомусь дронів немає. Чому?
Натомість Віктор Шакирзян заперечив словам депутата. Запевнив, кошти для наших захисників виділялися і будуть виділятися.
Це фактично 18 мільйонів, більше 18 мільйонів ми віддали на силу оборони. Тобто це, ну, велика сума, ми завжди на кожній сесії допомагаємо, це є субвенція. І в свою чергу ми теж оголосили тендер на 26 мільйонів, це на коптери. Тобто це сума, яка безпосередньо йде суто на силу оборони. І загальна цифра, я наголошував, що сьогодні, наприклад, все, що пов'язано з війною, ми можемо сміло сказати, що наша громада вже фактично потратила 465 мільйонів гривень.
А ось чого не побачила сьогодні на засіданні депутатка Олександра Коваленко, так це проєкту рішення про зміни до програми мобілізаційної підготовки, аби за гроші рівненських платників податків місто могло закупляти реби. Його розробив департамент економічного розвитку, але на голосування чомусь винесений не був.
От зараз ми починаємо думати, говорити, цікавитися, хто та людина, хто ті люди чи хто ті чиновники, які не опублікували цей проект рішення. Це випадковість, чи це небажання допомогти нашим захисникам, але тільки говорити про це.
Також на засіданні розглядали чимало і земельних питань. Там теж було чимало суперечок. Не дивлячись, що в країні все ще триває війна, міські обранці продовжують сперечатися та спекулювати на темі допомоги ЗСУ. Не обходиться і без перетягування політичного канату своєї партії чи фракції. Як то кажуть, є речі, які не змінюються з часом і ніколи не виходять з моди. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.